Ми далі продовжуємо ремонт карбюратора. Що мене смущає? Дуже багато грязі, грануляту. Ми зараз будемо повністю його продувати очисником карбюратора. Простий для автомобілів. Він трошечки розжижає цю грязь. І продувати компресором. Ну, процес продування компресором дуже простий. Показувати ми його не будемо. Но оце то, що я тут бачу. Воно, звичайно, воняє. Все, гранулят ми здули. І ще що ми робимо? Так, оці жикльорчики. Есть. Есть. Все хорошо. Запшикуємо сюди очисник карбюратора. І дивимося, чи він тримається тут. Він тут тримається. Хорошо. Тобто голка не пускає. Тепер ми нажимаємо на коромислице і дивимося, чи воно йде. Воно пішло. Таким самим чином воно з-під голочки, сідла голочки, вимила грязюку. Звідсіля вона витекла. Тепер ми можемо його вже збирати. Оці речі мене вже не особливо турбують. Частково можна поставити ремкомплект, но ми накриваємо так само цією прокладочкою на ці часточки прокладки, які лишилися по ободку. І таким чином ми його закриваємо. Тобто після цього карбюратор може спокійно працювати без всяких проблем. Можливо, хтось зі мною не згідний, на це має право, але в моїй практиці, якщо карбюратор не хоче працювати далі, то вже тоді ми міняємо повністю ремкомплект, шліфуємо голку, це ми потім покажемо. Якщо це не вдалося, да, марудна робота, ми тоді його міняємо. Ну, нам цікаво його відремонтувати. Так. Да, трошечки бензин зробив свою справу. А, ми ще забули за сіточку нашу. Вона має бути чистесенькою. Ми так само її продуваємо. Так само її продуваємо. Так. А потім будемо дихати повітрям. Так. Беремо тендітнішу викрутку і кладемо її. О, як вона добре залізла сюди. Кладемо мембранки назад.
Все, попали. А далі ми забули за жикльорчики наші. А от вони. І переходимо до зборки, а власне потім, коли я вже складу все до кінця, складу шину, вже будемо дивитися, чи вона у нас власне буде заводитися і коректно працювати. Далі ми будемо настраювати пилку з шиною, з цепкою, для того, щоб вона вже працювала у нас в роботі з поліном. Ну, скласти це небагато, ну, складемо ми її по-швидкому. Імпульсник. Так, власне, тримач карбюратора. І робимо грубу настройку. Грубу, що вона означає? Тут закручені жикльори. Ми відкручуємо по півтора, можливо, в майбутньому і по два оберта викрутки. Добре підходить для цього штілівська викрутка. Тут є стрілочка. Один, два. Один, два. Таким чином ми його грубо настроїли, але далі вже більш краще будемо настраювати, коли вона буде зібрана коло пенька.